У селі Пониковиця Бродівської міської територіальної громади відкрили пречудовий клас безпеки. Сьогодні пожежна безпека є надважливою. Докладніше про те, як усе виглядає, дивіться у наступному відеосюжеті. Відкриття класу безпеки відіграє важливу роль у навчальному процесі, що сприяє поглибленому ознайомленні із правилами пожежної безпеки, мінної безпеки, цивільного захисту та алгоритм дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формування в учнів навичок надання домедичної допомоги. Такі класи надають можливість краще освоїти правильну поведінку в екстремальних умовах. З цією метою на базі Пониковицького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів відбулося відкриття класу безпеки. Клас безпеки забезпечений усім необхідним навчальним матеріалом та ознайомчими макетами, щоб діти змогли навчатися правилам безпеки та водночас дізнатися більше про роботу екстрених служб. Хлопці і дівчата матимуть можливість відкрити багато нового про роботу рятувальників, правоохоронців, медиків, а також воїнів Збройних сил України. Створення таких навчальних класів – це не просто навчання, а ініціатива, яка надає дітям навички та знання, що є дуже корисними у повсякденному житті. Бережіть себе і навчайтесь правилам безпеки. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.